Нещодавно змінено місце знаходження новоствореної реєстраційної служби Лозівського міськрайонного управління юстиції. Відтепер державні реєстратори працюють в одній будівлі з БТІ по вулиці Профінтерну, 5.
Реєстраційна служба Лозівського міськрайонного управління юстиції працює за новою адресою з 15 лютого і реєструє права громадян на нерухоме майно.
На сьогоднішній день до сектору державної реєстрації речових прав на нерухоме майно звернулось більше 360 громадян міста і району. Значить, 205 чоловік вже отримали витяги з державного реєстру.
Щоб отримати витяг, треба двічі вистояти чималу чергу. Багато замовників звертаються до служби, але реєстратори, щоб відповідно до закону видати витяг з Держреєстру прав у двотижневий строк, працюють наднормативно.
Залишаємося після робочого дня, благо реєстр дозволяє працювати і в неробочі години. Ну, до 20, до 21:30 працюємо, щоб людям видати і вкластися в ті строки, які передбачені законом.
Але заяви приймаються відповідно режиму роботи.
Громадян ми приймаємо з 9 до 13, враховуючи, що ті матеріали необхідно опрацювати і вкластися в строки. І ми приймаємо вівторок, середа, п'ятниця, субота.
Як зареєструвати свої права на нерухомість, ви можете дізнатися за телефоном 2 72 59 або звернутися до служби особисто.
Посоветовали, сказали, что надо то-то, то-то, то-то. Проинформировали. Я собрал все окончательные документы и теперь иду.
Проблеми Валентини не вирішувалися 2 роки.
Наследство мы уже оформляем в течение 2 лет у державного нотариуса.
Тепер має надію на реєстраційну службу.
Надеемся на лучшее. Может быть, даже упрощенная будет система, дай бог.
Перевагою нової системи є скорочення кількості інстанцій.
Головною перевагою є те, що громадянин звертається в одну інстанцію, надає необхідні документи, після чого отримує витяг з державного реєстру прав.
І все це за фіксовану плату.
Выдают квитанции на оплату в банк, а потом уже сдаем.
Діяльність реєстраційної служби прозора і гарантована.